Годину, хоча б той день, ти точно туди попадеш. І хочеться розуміння, якщо ти все-таки не попав, що буде тобі за це, як діяти далі, як захистити свої права. І про це ми будемо говорити, власне, далі з адвокатом, яка нам порадить, що робити, чи дійсно все так погано, чи, можливо, все-таки це досвід окремих чоловіків, які от не змогли справитись з системою.
І поговоримо ми про це з адвокаткою Дар'єю Тарасенко. Пані Дар'я, доброго дня. Дякую, що знову погодились з нами поспілкуватися в ефірі. В мене до вас таке перше питання. Як змінилися запити до вас як до адвокатки після 18 травня? Чи побільшало загалом ось таких запитів про порушення прав?
Вітаю, дякую. Так, запитів стало значно більше, пов'язано це не з тим, що більше порушуються права, а власне з тим, що суттєво змінило законодавство. У нас з 18 травня набули чинності і новий закон, і підзаконні нормативно-правові акти, тому, звичайно, по-перше, виникає багато питань, але на чому я хочу наголосити, болюче питання зараз, постанова Кабміну 560, яка регулює порядок оформлення відстрочки від призову. В чомусь вона не працює, на папері вона є, але не виконується. І суттєва проблема, вона регулює питання оформлення відстрочки від призову і встановлює, які самі документи треба подати в тій чи іншій ситуації. І я наполягаю на тому, що подекуди вимагаються ті документи, які згідно закону не потрібні. І таким чином Кабмін звузив перелік осіб, які мають право на відстрочку, але Кабмін не має права цього робити. Такі дії є протиправними. І я думаю, що в найкращому випадку ми найближчим часом дочекаємось змін до цієї постанови, або нас очікує судові спори з цього приводу щодо Кабміну.
А про кого, про які категорії, власне, військовозобов'язаних чоловіків йдеться, якщо ми говоримо про це звуження, тобто хто зараз не має цього права?
Тут приклади, які перші мені приходять в голову, наприклад, відстрочка по навчанню. В нас є вимоги, які документи мають надати студенти, і ми бачимо з постанови Кабміну, що це може бути виключно документ з українського вищого навчального закладу. А що робити тим, хто навчається в закордонних вищих навчальних закладах? Кабмін начебто не дозволяє їм оформити відстрочку, але закон не містить жодних обмежень, який це має бути виш, український чи закордонний. Другий приклад, коли ми говоримо про наявність матері з другої групи інвалідності, давайте так. Коли є єдиний син, коли немає чоловіка, однозначно цей єдиний син має право на відстрочку від призову по самому факту наявності у нього мами з інвалідністю другої групи. Але постанова Кабміну вимагає, щоб він подав докази, що мама потребує постійного догляду, подав докази, що він догляд за мамою здійснює, що, очевидно, законом не передбачено і є порушенням прав такого сина на реалізацію права на відстрочку.
Я перейду до теми, власне, черг в ТЦК, де, ну, тут, як я спостерігаю в соцмережах, найбільше зараз, власне, скарг, що чоловіки, які хочуть виконати норми закону, в 60 днів вкластися, оновити свої дані, поновити свою бронь, просто вони воюють в чергах. От я навіть по собі суджу, я людина холерична, я б, напевно, раз би прийшла, другий раз я би не прийшла вже, тому що не хочете, до побачення. Що загрожує чоловікам станом на зараз, якщо вони не встигнуть фізично прийти в ТЦК, і потім чи можуть вони, умовно кажучи, через суд довести, ну, якщо їх захочуть штрафувати, що перепрошую, але я не зміг вистояти цю чергу, тому що там бардак.
Ну, давайте почнемо з того, що візит до ТЦК та СП не єдиний можливий спосіб уточнити свої дані. Закон, який набув чинності 18 травня, в перехідних положеннях встановлює обов'язок всім особам, які перебувають на військовому обліку, протягом 60 днів уточнити свої дані. І передбачено три способи. Обрати спосіб може кожен сам собі, який для нього зручний. Візит до ТЦК та СП – це тільки один зі способів, можливо, ЦНАП, можливо, кабінет військовозобов'язаного, на практиці це додаток «Резерв Плюс». Я раджу військовозобов'язаним, якщо вони хочуть тільки уточнити дані і не хочуть робити щось інше, наприклад, оформлювати відстрочку, не обирайте цей спосіб як візит до ТЦК та СП, бо він займає дуже багато часу. ТЦК та СП, очевидно, перезавантажені зараз. Нехай вони займаються оформленням відстрочки, направлення на ВЛК тих, кого треба направляти, і мобілізацію тих, хто не має права на відстрочку. Якщо мова йде тільки про уточнення даних, будь ласка, в ЦНАП або в Резерв Плюс, це дуже швидко, дуже просто, і це буде законним виконанням того обов'язку, який передбачений новим законом.
Я читала в соцмережах критику вже «Резерв Плюс», мовляв, ТЦК і їхня система «Оберіг», яка показує людей в розшуку, вона ніби не конектиться. І що ти навіть якщо не ввів свої дані в «Резерв Плюс», на вулиці тебе ТЦК може зупинити і сказати, ми нічого не бачимо, ти в розшуку.
Ну, давайте так. По-перше, якщо людина уточнила свої дані, це ж не означає, що вона перестала бути у розшуку. Якщо колись, наприклад, чоловік не з'явився за повісткою, і через це ТЦК та СП вирішила, що він буде в розшуку, вони хочуть, щоб поліція, коли його знайде, вони доставили до ТЦК та СП, то уточнення своїх даних ситуацію не врятує, він все одно залишається в розшуку. Тому уточнення даних – це не вирішення проблеми, будучи в розшуку. Люди, які уточнили свої дані через Резерв Плюс, дуже часто бачать червоною стрічкою написано, що в розшуку, і це означає, що проблему треба вирішувати окремо, а не тільки уточненням даних.
По-друге, зараз когось карати і казати, що раз ви досі не уточнили, до вас будуть якісь негативні наслідки, некоректно. Є 60 днів, і протягом цих 60 днів кому коли зручно, тоді і роблять. Тому саме за те, що досі не уточнив, ТЦК та СП не може на вулиці зупинити і примусити піти до ТЦК та СП. Але згідно нової постанови 560 у ТЦК та СП разом з поліцією є дуже багато повноважень, коли вони мають право здійснити адміністративне затримання і примусово доставити військовозобов'язаного або навіть призовника до найближчого ТЦК та СП в випадках, передбачених саме цією постановою. Це не той випадок, коли не уточнені дані, але це випадок, наприклад, коли у людини немає з собою військово-облікового документу. Представник поліції має право здійснити адміністративне затримання і доставити на найближчого ТЦК та СП. Тому не варто змішувати ці питання, питання уточнення і питання направлення на ТЦК та СП.
Чи бачите ви загрозу в тому, що все ж таки не встигнуть всі, хто бажає уточнити дані, стати вже тепер на облік за ці 60 днів, бо окремі народні депутати побачили цю загрозу і зареєстрували, зокрема, законопроект про те, щоб було не 60, а 150 днів для того, щоб уточнити свої дані.
Так, ну дивіться, насправді стати на облік не стати, не так багато таких людей, які не стоять на облік, абсолютно більшість таки стоїть, і в них є зараз тільки обов'язок уточнити дані. Об'єктивно, станом на сьогодні, я вважаю, що всі встигнуть, якщо є таке бажання. І з моєї точки зору, які ні, об'єктивно це неможливо, вони просто не пробували. Я не бачу проблеми зробити це через ЦНАП чи через Резерв Плюс, там черг немає. Я думаю, що цей строк таки не продовжить, але подивимось, як вирішить Верховна Рада.
Може, що такий кейс, я розумію, ви не розібрались, напевно, не дуже коректно коментувати, бо ми не всі знаємо деталі, але от, власне, найбільше він скандалу викликав, це було з журналістом «Економічної правди» Дмитром Денковим, коли він перший день оновив свої, за його словами, перший день роботи додатку «Резерв Плюс», він оновив свої дані, і він, очевидно, не побачив, що він в розшуку, тому що він би тоді щось зробив. І він спокійно, знаючи, що він оновив свої дані, поїхав до батьків в Одеську область, де його ТЦК затримало на підставі, що нібито він не оновив свої дані, а потім, що він взагалі ще в розшуку. От тут виглядає, або система не працювала і не показала, що він в розшуку, або хтось з них бреше.
Ну, давайте так, я реально не знаю деталі конкретно цього кейсу, я не можу коментувати конкретно щодо цієї людини, не буду коментувати, тому що я не знаю нюансів. Зупинити за те, що досі не оновив дані, повторюсь, не мають права, тому що не сплили строки. Але якщо зупинили і побачили по реєстру, що людина в розшуку, дійсно є право здійснити адміністративне затримання і доставити до ТЦК та СП. Незалежно від того, уточнив свої дані чи не уточнив.
Можна тоді по наслідках. Все-таки не всі підуть оновляти свої дані, зокрема ці люди, які свідомо ухиляються і знають, чому вони це роблять. Що очікує, на вашу думку, далі цих людей? Тому що дуже багато критики відносно законодавства, щоб насправді цей штраф на них накласти, це ТЦК треба буде дуже багато прикласти зусиль. Наскільки дійсно після 18 липня, 17 липня, так розумію, це останній день, коли можна оновити дані, ТЦК піде в юридичну таку бюрократію, масово подавати заяви на розшук ухилянтів і судові справи?
З юридичної точки зору невиконання оцього адміністративного правопорушення, передбачено Кодексом України про адмінправопорушення, яке тягне за собою накладення штрафу від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тому реально таке може бути. Це я вам відповідаю як адвокат, як людина, яка, мені здається, розуміється в процесах, які відбуваються. Я думаю, що це буде скоріш виключення, ніж правило. І я бачу, що оцей обов'язок, покладений на військовозобов'язаних, власне, направлений на те, щоб за 2 місяці у ТЦК та СП була реальна можливість зібрати інформацію про фактичне місце проживання військовозобов'язаних, для того, щоб після спливу цього строку була можливість направляти письмові повістки на ту адресу, де реально люди проживають, і якщо вони не уточнять свої дані, то повістка буде направлятись на адресу, яка є адресою реєстрації. І я нагадаю, що зі спливом цих 60 днів постанова Кабміну дозволяє повістки направляти поштою, і навіть якщо чоловік повістку з пошти не забере, буде вважатись, що вона вручена. Тому, починаючи з 17 липня, вже буде не аргументом, що я не проживаю там, де я прописаний, тому я повістку не отримував, тому і не приходив, і нічого не порушував. Оцей підхід принципово змінюється з 17 липня, і от такі повістки направлені, які будуть повернуті неврученими, даватимуть право ТЦК та СП стверджувати, що особа за повісткою не з'явилась, і вже виписувати штраф за неявку за повісткою.
В двері або поштову скриньку була така практика свого часу, воно далі не мають права ТЦК це робити.
Да, практика така була, тепер є прописаний механізм. Дійсно, лист має бути направлений рекомендованим листом, і постановою Кабміну прямо передбачені варіанти, коли вважається повістку врученою. Перше, коли людина під підпис отримала і повернулась підтвердження, що лист вручений, очевидна ситуація, всім зрозуміла. Але також прописані випадки, коли на пошті зробили відмітку про те, що ця особа тут не проживає, і повернулася з такою відміткою, або зробили відмітку про те, що ця особа відмовилась отримувати лист, і з такою відміткою повернула в ТЦК та СП. Ці повернуті документи також дозволять ТЦК та СП стверджувати, що повістка вручена і можна застосовувати наслідки.
Я ще хочу вас запитати, днями голова Верховної Ради Стефанчук заявив про те, що людей на вулиці стали менше хапати, за його спостереженнями, бо чоловіки оновлюють дані через Резерв Плюс. Така в нього заява прозвучала. Ви можете з ним погодитись чи все ж таки ні?
В мене немає статистики, я не можу сказати по чисельності, більше чи не більше, але однозначно скажу, що якщо раніше оці схопили на вулиці, повезли, було в абсолютній більшості випадків незаконно, то тепер з 18 травня постанова Кабміну дозволяє здійснювати адміністративне затримання військовозобов'язаних і, власне, перелік випадків написаний настільки широкий, що, грубо кажучи, майже кожного військовозобов'язаного з вулиці можуть повести в ТЦК та СП. Тому можливість, яка була на практиці і яку вважали незаконним, тепер нормативно врегулювали і вже офіційне повноваження поліції надали для доставки військовозобов'язаних в ТЦК та СП. Поліції, але не представникам ТЦК та СП. Представники ТЦК та СП, як і раніше, не мають права здійснювати затримання.
І ще останнє, власне, по покаранню для тих, хто не оновить свої дані і не з'явиться на повістку, крім штрафу 17,5 тисяч, так, і є ще позбавлення водійських прав. З вашої практики, на вашу думку, це буде масово, чи все-таки це настільки складно юридично, що фактично людина, яка буде далі сидіти в хаті і не виходити, їй, в принципі, нічого не загрожує?
Я впевнена в тому, що масово це не буде. Чому? Тому що, по-перше, покроково прописана процедура, яким чином це зробити, і це великий пакет документів, і кожна помилка з боку ТЦК та СП при зборі документів призведе до того, що суд відмовить в ухваленні такого рішення. Крім того, по кожній людині, це не так просто, да, подати відомості, що людина не уточнила дані. Треба пройти цю процедуру, зібрати ці документи, по кожній людині звернутися до суду, по кожній людині буде окрема судова справа, і за кожне таке звернення ТЦК та СП має заплатити судовий збір. Це багато роботи, немає стільки юристів ТЦК та СП. Це досить великі суми на судовий збір, тому масово це однозначно не буде.
Отже, як бачимо, наразі залишається питання відкрите, чи продовжить.